Так, ну що, молодіж, дивіться, десять лошадок, десять лошадок. Так, е, поїхала, поїхала. А тут пацани з сорок сьомої бригади артилерійської забирають Л двісті. Пацики, ваші ключі. Будь ласка, слава Україні!
Героям слава!
Все, ти там не підводь.
Машина, як то кажуть, чи назис. Бомба, сонечко. дві тисячі четвертого року випуску, ну машина, я тобі кажу, пушка, ракета, петарда.
Але у нас така зараз приємна є приємний момент. Ви добре знаєте, як наш волонтерський штаб нашої громади займався спочатку повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, скільки як люди підоклали плече, і це суттєво допомагало нашим хлопцям. Ми е, вірили і віримо в те, що перемога буде за нами, але дуже цінимо тих людей, які підкладають плече, бо не так просто сьогодні, тим паче після трьох років війни, підкладати плече, думати про ближнього і при цьому всьому зберегти всі людські чесноти. Тому е, ви кажете, що не треба було, а я кажу, що треба було. Перед нами людина, яка працює в парі зі своїми е, ну, друзями, колегами, я не знаю, як їх вам правильно назвати.
Ну так, так, з друзями.
Це є Косов Євген Ігорович. Е, люди, які займаються перегонкою машин.
І купляємо автомобілі, дрони, самі їх лагодимо, самі веземо на передову.
Ну, дуже велика кількість автомобілів була передана е, для потреб наших військовослужбовців. Останній автомобіль, який був переданий, переданий нашим хлопцям, це Богдан Пилипецький. Там велика е, сума грошей була докладена, а двісті тисяч вони доклали і автомобіль переданий. Богдан перезвонив, подякував всім, хто долучався, колективам нашому, учнівським, батьківським колективам. А ми, в свою чергу, хочемо подякувати вам. Я думаю, що наша співпраця на цьому не завершиться. Побажати вам оптимізму, я думаю, його не треба, бо він у вас присутній. Побажати здоров'я, ви молодий, думайте про здоров'я. А ми вам бажаємо удачі на кожному кроці, фортуни, щоб ви могли ще більше добрих справ робити. Ну, а від нас така подяка, десь колись згадаєте, що є така Мамаївська сільська рада, яка цінує Така сама подяка.
Дякую. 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 Перше, я хочу сказати, що я вже сам Мамаївський став. Пару років, да, з міста приїхав, знайшов у вас тут гарну красуню і майже одружився, тому я вже Мамаївський. І це Богдан, це не перший хлопець, якому ми допомагаємо з нашої громади, я вже скажу так, як є.
Так, так.
Ще там були хлопці, ми ще хлопцям купляли автомобілі, також ще хлопцям зараз шоломи закупляємо і так далі. До речі, у вас хлопчина так само з громади, в сімдесят сьомій бригаді воює. Так, та, та, так само звернувся за допомогою і будемо допомагати. І знаєте, що Богдан у вас так само зараз на дуже тяжкому напрямку, де дуже небезпечно, що там проблеми з логістикою. Не так тяжко просидіти на тих позиціях, як просто до них добратися і вибратись, тому що еф пі ві-дрони літають, а вони артилерісти, і якби таскати ті снаряди, ну, в руках, ну, така собі історія. І тому треба цінувати всіх наших хлопців, які там воюють і роблять титанічні роботи, ну, заради нашого захисту. Я вам всім дякую. Тримаємося, тримаємося купки. Слава Україні!
Але насправді, ви знаєте, дуже цінимо, відверто кажу по правді вам і щиро вам кажу, тих людей, які роблять свою справу тихо, мирно, не афішують, не б'ються в груди, але роблять конкретні справи. Насправді таких людей в громаді є дуже багато, і ми таких людей дуже-дуже цінимо.
Тому давайте ці люди, і ми всі разом будемо об'єднуватися і розказувати про те, що ми робимо. Бо зараз ми живемо в час технологій, де ну просто ти хочеш, не хочеш, а треба показати свою роботу, тому що вона буде акумулювати когось до дії. І ці люди так само будуть розпалувати свій вогник в серці і робити добрі справи.
Можливо, і так.
Такий час. Треба, це не треба восприймати, що от я там такий крутий, класний і так далі. Просто ну, ми мусимо бути разом, і коли я бачу, що хтось з моїх знайомих щось зробив, в мене ж руки починають чесатися. Капець, він зробив, а я ще ні. І все. І це вже як типу, ну, суперничество, але в гарному е, напрямку йде.
Ну тоді вам бажаємо удачі.
Все, дякую.
Дякуємо вам.
Все, дякую вам.